Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Сьогодні у нас є 11 червня, 20:00. Я хочу обробити свої помідорки, зробити першу обробку. Зазвичай я обробляю лише одним ридомілом. Це десь тричі на рік. В цьому році хочу чуть змінити. Хочу обробити ось таким препаратом Магнікур Нео для захисту картоплі, томатів, цибулі від хвороб. Порадила мені цей препарат, можна сказати, моя колега. Хоч це молодший медичний персонал, та все ж колега. Прислухаюсь до неї і зроблю першу обробку. Правда, хотіла патики побити, але не вийде, тому що треба чуть позарубувати, щоб були гостренькі, щоб краще йшли. Хлопці, друзі, працюють, вони нам не будуть заважати. Я розробила на 5 літрів води. Якщо, друзі, залишиться розчин, оброблю ще ось цю таку поганеньку цибульку, яка була посаджена дуже пізно-пізно. Та й все. Ну що ж, накачаю зараз повітря і буду я обробляти. І першу, друзі, обробку я проводжу дуже швидко. Ось так. Я рахую, що ще розсада молоденька, і це для неї вистачає. Вона гарненько прискується, і їй вистачає першої ось такої обробки. Де більше помідорок, де більше розсада, там можна чуть більше і все. Ось і все, друзі. Ось і обробила я свої помідорки. Ну що ж, хай ростуть і радують. А я піду ще оброблю там, де ще в мене посаджених 30 корчиків.
Так, ну що, тепер усе, друзі. Завтра візьму сокирку, колодку, повідсікаю, позагострюю і все буде супер. Позабиваємо колишки і поробимо першу паутинку і злегка їх позачіпляємо. Чим буду зачіпляти, друзі, то я вам покажу. Гарного нам врожаю. Бережіть себе і своїх рідних. А хлопці наші працюють. Хай працюють, хай Бог їм допомагає. Хай матінка Господня їх оберігає і допомагає, надає їм силу. Ну, та якось так. Все. Пока, друзі. Пока, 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 пока.